Вітаю, друзі! Сьогоднішній пост я хотів би назвати «Подяка Польщі». Адже Польща після 24 лютого не лише прийняла мільйони українців на своїй території, облаштувала, дала прихисток і шматок хліба. Але Польща знайшла дуже цікавий спосіб інтегрувати багатьох українців в своє суспільство. Центр дослідження міграції Варшавського університету оприлюднив дуже цікаве спостереження. На допомогу українцям, біженцям було потрачено десь 750 мільйонів євро в еквіваленті в євро. Але в той же час українці, працівники на польських підприємствах сплатили до бюджету більше 2 мільярдів євро податків. Загалом українці задіяні в генерації чи не 5% валового продукту Польщі. Це і робота на конвеєрних лініях, але українські айтішники <laughs> досить підкузьмили польських айтішників, тому що вони виявилися більш кваліфікованими і дуже так потіснили вдало самих поляків з польського ринку. Є й такий прецедент. Ну, з цим доводиться миритися. Загалом аналізувати історичність дій польської влади після 24 лютого, ну, з одного боку приємно, з іншого боку складно. Приємно тому, що поляки дуже часто неоковирні і неосмислені дії української влади старалися не помічати. Президент Анджей Дуда дуже делікатно і щиро підтримував Зеленського у всьому. Навіть якщо Зеленський в ряди годи запускав якісь дуже неприємні лящі на адресу поляків. Ми пригадуємо, як польські піруни, це такі наплечні ПЗРК, з'явилися в околицях Києва і дозволили збивати російське літаюче дрантя.
Потім з'явилися польські танки, потім з'явилися польські краби. Тобто Польща ділилася всім і ділиться, і буде ділитися. Найважливіше те, що українсько-польські стосунки зараз набули, можна сказати, конфедеративного формату. І зараз електронні документи дуже легко українські можна виробити на території Польщі. Для поляків на території України, тут до честі української влади, діє теж майже дзеркальний принцип, тобто поляки можуть як українці, як громадяни України діяти на території України, починаючи з відкриття бізнесів, ну і все інше. І це дуже-дуже правильно. Насправді, ця розумна лінія поведінки у заліковуванні історичних ран і створення нових змістів, вона надихає, тому що нас постійно запускали по колу. Як не волинська трагедія, то ще щось. Російські провокатори то заїдуть на цвинтар Орльонт, то щось на території Польщі вчинять. І, ну, скажімо так, з дна збуджувалися старі образи, підозри. Ця російська агресія багато чого зняла, але найважливіше, мені здається, що зараз Польща перестала бути адвокатом для України. Тому що найкращим адвокатом для України є українські Збройні Сили. Але Польща є, ну, такою, можна сказати, сестрою-близнюком. Польща – це той випадок, коли один близнюк до іншого стає просто донором, як не крові, то органів. Мені здається, що ця відданість Польщі, з якою поляки роблять все для того, щоб Україна встояла, ну, найбільш показовий випадок – це переддень незалежності, День прапора. В Києві з'являється президент Дуда, потім з'являється прем'єр Великобританії Борис Джонсон. А пригадується раніше, між Великобританією, Польщею і Україною намічався такий троїстий союз.
Знову Польща, знову Британія. Тобто оця єдність і акуратність Польщі в підтримці України, вона нарешті створила ситуацію, коли Західна Європа, особливо Франція і Німеччина, які грали в якийсь прямий діалог із фашистською Росією, ніби вирішуючи долю України поза Україною, після оцього нового союзу і можливого нового центру сили в Європі, а цей центр сили може формуватися з країн Балтії, з країн Центральної Європи. Ми бачимо, як Словаччина і Чехія допомагає Україні, як Румунія допомагає Україні. І є ще Туреччина, яка, по суті, загнала Путіна туди весь флот путінський під Новоросійськ. Фактично зараз Туреччина домінує в Чорному морі, і, як це не парадоксально, це нам дуже вигідно, бо політику чорноморську формували разом з Ердоганом також британці. Так як ердоганівські верфі будують головний корабель для українського флоту, корвет Іван Мазепа, так і британці заготували декілька кораблів для України. Ну, принаймні, два тральники вже є від Британії для України. Але загалом це такий комплекс інтересів, комплекс взаємодій, який справді в певний момент змусив Західну Європу, стару Європу, раптом задуматись, як не опинитися поза мейнстрімом. І ми бачимо, як німецька політика після Дня Незалежності, після серпня 22-го року раптом почала швидко розвертатися обличчям до України. Приїзд федерального президента Штайнмаєра до Києва, автора сумнозвісної формули Штайнмаєра, був не лише жестом ввічливості, а й був маркером зміни політики Німеччини щодо України.
Така делікатна гра Польщі, а часом і неделікатна, тому що поляки досить відверто шантажнули Німеччину з вимогою репарацій за Другу світову війну, і назвавши там суму в трильйон з лишком. І це було зрозуміло, що це було фрондерство, це був ляпас відвертий, який змусив нарешті, ну, німці гордо піднявши голову, сказали, що ми нічого платити не будемо. Але в моральному сенсі німців токмачили таки поляки, змусивши дивитися на Україну, ну, принаймні, під тим же кутом зору, що й на Росію. І в цьому сенсі гра Польщі, вона викликає неабияку повагу, тому що, по суті, президент Дуда мав значно кращі можливості і, ну, скажімо так, відлагоджену комунікацію з Вашингтоном для того, щоб дещо згладити цей скепсис щодо України після обрання Зеленського. А скепсису в Вашингтоні було дуже багато. І цей скепсис тепер вилазить на американських виборах серед провідних республіканців. Ну, точніше, не скільки провідних, скільки серед групи МАГА, яка пов'язується із екс-президентом Трампом. Але польський досвід, він дуже добре лягає в канву українського інтересу. Адже польська економіка, попри стагнацію зараз і ігри із енергоресурсами, дуже мудро, дуже прогностично зіграла із скрапленим газом, із трубою Baltic Pipe, із відчуженням зі свого ринку будь-яких російських енергоносіїв. І ця польська така консолідована робота з країнами Балтії, з Україною породила таку реальність, що Західна Європа, по-перше, перестала сумніватися в європейській перспективі України. І тут за це Польщі теж треба подякувати. Є ще багато тонких моментів, про які, ну, колись розкажуть історики. Але хочу нагадати, що Україна одною ногою опинилася в НАТО набагато раніше, ніж Росія почала нас атакувати. Спільна українсько-польсько-литовська бригада, яка базується в Любліні, це і є, ну, скажімо так, перша сходинка нашого майбутнього членства в НАТО. Саме члени НАТО, Польща і Литва, зробили нам цей, ну, сформували нам цю першу сходинку. Підтримайте мій цей блог, порадьте друзям, поставте вподобайку. Я записав раніше, як ви спостерігали, подібний блог з подякою Чехії. І буквально через пару днів Чехія визнала Російську Федерацію країною-терористом. Польський парламент також вже визнав Росію країною-терористом. А почалося все із Естонії. Я ще згодом запишу подібний блог з подякою Литві. А так, крок за кроком, розуміючи одне одного і підставляючи плече одне одному, ми швидше розпрощаємося з ненависним совком. Тому що те, що наробили російські імперці під комуністичними гаслами з нашими країнами, будуть вихаркувати ще кілька, кров'ю вихаркувати ще кілька поколінь, як зараз вихаркують кров'ю українці цю російську турботу у вигляді калібрів на наші голови. Але є Польща, і з поляками ми завжди порозуміємося. Тому ми переможемо. Слава Україні! Хай живе Польща!